Всем привет, дорогие друзья. Это ще, я не помню, четвертий, третій розбор. І у нас сьогодні, типа, ну, вийшла сімдесят сьома серія, перша часть. Ми, ну, багато штучок було, типа, які можна розібрати, скоро це буде. Вона буде називатися розбор сімдесят сьомої серії першої частини. І так, подводимо итоги. Як Дафакбум сказав, типа, що буде три часті, це тоді. Але він вирішив зробити на чотири часті і змінити. І, кстати, ті, мені ще понравились оці два троє персонажа. І особливо це, що того, що, що, ну, що Дафакбум говорив, що в сімдесят сьомій серії будуть титани. Всі думали, що в першій часті, ну ні. Ну ні, десь буде в четвертій, третій, другій часті, десь отак титани. І тепер я думаю, що астроскібідістів ще тепер легше буде уничтожати. Тепер, якщо всі будуть мир об'єднані, то все буде нормально. І всі розбори будуть. Так що ждіть. І саме головне хочу розказати. Бачите, на того джея. Він як дивився, він перш думав, що типа він боявся за ответ камерамена. Кстати, хочу ще ще щось розказати. Якщо камерамен Титан вижив, то мені кажеться, що його спас, спас или Джимен, или Дафакбум. Це е, то, що ні, ні, не Джимен Титан, то, що він телепортувався. І, і, в двісті, і я ще хочу розказати щось. Ну, типа, в сімдесят шостій серії другої частини Фул, той камерамен великий, типа синій, там, де є на похоже на камерамена Титана, був типа сильніше в тій серії. Зараз в сімдесят сьомій серії першої часті він якийсь типа слабіший чи що? Я не понимаю. І, кстати, всі говорять, що Дафакбум русский. І це неправильний ответ. Він з США. Там навіть на YouTube можна подивитися. Якщо, якщо там деякі чели скажуть, то що він, його раніше відео були русські, типу. Типа це ж це ж нічого, це ж це нічого. Ж Білорусія, Білорусія може, типа, одне, там в Білорусі один раз було відео. Ладно, все, давайте, пока. Ладно, пацани, да шуткую я вам. Ні, ніяке не закінчення. Давайте ще поговоримо. Да, короче, що я, про що я там забув? Хочу, хочу, я захотів розказати. Якщо деякі пацани скажуть, типа, Е, Що DaFuq!?Boom, типа, русский, його старі ру- рос- типа русські раніше відео були, то там один, в Білорусі деякі відео, типа, англійські. В Росії теж є англійські. В, в Америці, от, напрям- наприклад, там е, в Америці, ну, в Америці багато хто пише по-русски, по-українськи. Та й українська теж, или по США, ну, или по-американськи, или по-російськи, или по-білоруськи. Так що там навіть на його на канал можна зайти і побачити. І, і кстати, вони. Я думаю, що так. Що ще скажіть, чим делать мені там розбори про Дом Студіо, про Вілкра, чи як його там називають, чи це, ну, типа, яке вже вже є, наступили сто соті серії. Я забув, як його називати, Вілкрафт чи як його. Там, де новий спікермен, там, де спікервумен, ну, лучше, типа, нова. І хочу ще вам щось розказати про цю фразу Let's go. Я просто її обожаю тепер. Типа він ти ще, ще качок такий нормальний. Хе. І, кстати, можете підписатися на мій ще один канал. Я хочу. Кстати, е, чи, ну, я так думаю, що в мо... в моєму другому каналі треба якісь там серіали делать, тільки вже не, не як на моєму оцьому, перш, на старому цьому варту делать там ті самі серії на моєму другому каналі. А на другому каналі там я сделаю серии, даже вам спалю. Ай, блядь. Що там ай було, блядь. Короче, я не про це так. Е, е, я сказав, що буде серії про. Про Schoolboy Runaway. Про Geometry Dash. Ну, це може про Geometry Dash. Майнкрафт. Хоча, напевно, про Майнкрафт. Вже тепер на другому каналі будуть всі це виходити. На, на цьому на каналі не буде Майнкрафту. Ну, що хочете, щоб я вернув Майнкрафт, то напишіть коментарі "верну Майнкрафт". І. Ну що, пацани, давайте, прощайте. Спокійної вам ночі, ребята.